Коли реально може закінчитися війна?
Я зараз скажу дуже непопулярну думку і перепрошую всіх, кого це там може задіть, але якщо війна йде і йде так довго, значить вона комусь вигідна і хтось на цьому або інтерес якийсь має, або заробляє. Давай ще проще. Якщо друзі збираються там в відпустку і хочуть сісти на потяг, і от там один чи два не прийшли або щось не зробили для того, щоб поїхати в відпустку, вона, скоріше за все, не відбудеться. Да? Вони відмовляться, ну чого вони будуть їхати, коли вони не в повному составі, коли вони хотіли всі разом їхати. Або вона відбудеться, але не так, як хотіли. Тобто не може щось продовжуватись довго, якщо люди над цим не працюють і не вкладають туди свої сили. Значить, є люди, яким це вигідно. І от вона може закінчитись тоді, коли люди, яким це вигідно, стануть частиною реально цієї війни і будуть щось робити для того, щоб перемогти. Ну, дуже простий приклад за депутатів, да? Якби от вони були дотичні до війни, якби їх там мобілізували чи щось така історія якась, а, я думаю, ситуація б дуже сильно змінилась. Це стосується не тільки України, взагалі всього світу, в тому числі і Росії. Ну, така от ситуація, якщо от правдиво. Тому, ну, я думаю, хто зрозумів, той зрозумів.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від ста тисяч гривень онлайн за допомогою розповсюдження українських європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас в команду можна потрапити і отримати роботу, друзі.